Останнім часом популярні китайські компанії перетворюються на такий собі конвеєр по виготовленню все нових і нових моделей своїх смартфонів. І в цілому їх можна зрозуміти, адже в Китаї конкуренція куди гостріша, ніж у нас. Сьогодні ж ми поглянемо на чергове оновлення чергового китайського смартфона Xiaomi Redmi Note 4. Більше того, порівняємо його з попередником Xiaomi Redmi Note 3. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Якщо ви хоч трішки цікавитесь світом мобільних технологій та, власне, смартфонами, то не впізнати продукцію Xiaomi і конкретно Note 4 – це не про вас. Компанія добре попрацювала над тим, щоб зробити свої пристрої впізнаваними. Не обділили і цей смартфон. Повністю металевий корпус. Цього разу навіть без пластикових вставок вгорі та внизу. Антени заховали під тонкими світлими смужками. Виглядає та й відчувається, звісно, приємніше, ніж у попередника. В руці сидить чудово, враховуючи діагональ, звісно. Елементи управління розташовані класично для смартфонів цієї лінійки, та й компанії в цілому. Клавіша блокування на правому торці, над нею гойдалка регулювання гучності. Міні-джек для наушників досі вгорі, поруч з інфрачервоним портом та допоміжним мікрофоном. Ну а внизу досі мікро-USB та динамік з основним мікрофоном. Так, динамік – це єдине, що змінилось. У трійці він був позаду, і прибрати його звідти, на нашу думку, рішення правильне. Ну і лоток для сімок та карти пам'яті все там же на лівому торці. Хотілося б, звісно, побачити тут новенький USB Type-C, але, схоже, його ера у бюджетному мобілопромі досі не настала. Чекаємо. Задню панель можна порівняти з Redmi Pro, от тільки замість другої камери тут сканер відбитків, в іншому вони ідентичні. Ну і фронтальна, тут знову ж таки в кращих традиціях Xiaomi, сенсорні кнопочки під екраном та симетрично розташовані відносно розмовного динаміка фронтальна камера та датчик наближення вгорі. Ну і звісно, майже 73% фронтальної панелі займає 5,5 дюймовий Full HD IPS LCD дисплей. В нього високий запас яскравості, якого цілком достатньо для роботи під прямими сонячними променями. Виробник оснастив цей девайс тими ж корисними функціями, що були в моделі Redmi Note 3. На кшталт поліпшення читабельності картинки на сонці, нічний режим з низьким значенням мінімальної яскравості та режим читання з захистом очей від блакитного світіння, що викликає втому. Кути огляду дисплея завдяки відсутності повітряного прошарку між захисним склом та LCD-панеллю традиційно високі. Зображення практично не спотворюється, хіба що чорний інколи вигорає. Сильної зміни відтінків ми не помітили. Коротше кажучи, знайти відмінностей між четвіркою та трійкою мені не вдалося. Здається, вони повністю ідентичні, не здивуюся, якщо й взаємозамінні. Виробник загартованого скла вирішив залишитися невідомим. А шкода, адже за хороше олеофобне покриття він би отримав від нас похвалу. Також, ясна річ, сподобались і закруглені грані дисплея. Порівняно з трійкою відчуття дуже приємні.
Тепер звук. Незважаючи на симетричні решітки, динамік тут, звісно, один. Запихнули його праворуч, і питань до нього не виникло. Він досить гучний, а якщо не викручувати на максимум, то й досить чіткий та навіть басовитий. На жаль, у зворотному випадку звук зливається в єдиний не завжди приємний писк. Ну, зато виклик не пропустите. Xiaomi Redmi Note 4 забезпечений штатним еквалайзером, який покликаний поліпшити звучання щодо обраних користувачем навушників. При бажанні дана система відключається. Суб'єктивно якість вихідного звуку непогана, добре прослуховується весь спектр частот, якихось серйозних шумів або спотворень помічено не було. Навіть запас гучності є, що добре чути на моїх стареньких Sony MDR ZX110, які до цього досить примхливі. Далі кілька слів про камеру. Чому кілька слів? Тому що навіть еволюції тут місця не знайшлось. Виробник модуля на офіційному сайті не вказаний, проте на презентації було сказано, що мова йде про один з новітніх сенсорів компанії OmniVision з роздільною здатністю 13 мегапікселів. Але дива не сталося. Так, порівнюючи лоб в лоб з Note 3, знімки трішечки кращі, десь баланс білого більш вдалий, десь чіткість зображення вища. Але в цілому це все така ж посередня камера з гарною якістю фото при відмінному освітленні, яке скочується на нуль при поганому. Стосовно софту, він ідентичний до трійки. Нормальні ручні налаштування так і не завезли. Схоже, що вище згаданий модуль від OmniVision їх банально не підтримує, як і Sunny у моєму Redmi Note 3. Журбинка. Що стосується фронталки, вона тут на 5 мегапікселів. І знову ж таки тут потрібно повторюватись про освітлення і аналогічний софт. Щось мені підказує, це ви вже знаєте, тож переходимо далі. Тепер нарешті те, що сильно відрізняється від мого Redmi Note 3. Залізо та продуктивність. Ну і так, порівнювати напряму я їх не буду, адже це просто неправильно. Трійка в мене найпростіша, тобто 2 гектара оперативки та 16 вбудованої. В той час як четвірка у нас топова, 3 та 64 відповідно. Ну і по порядку. Redmi Note 4 працює на базі процесора MediaTek MT6797 Helio X20 з тактовою частотою 2,1 ГГц. Нагадаю, що трійку свого часу оснастили Helio X10, і тут більш адекватно порівняти новинку зі стандартною модифікацією Redmi Pro, адже там теж двадцятка. От тільки працювати він буде все швидше, адже виробник встановив у нього більш швидку оперативну пам'ять стандарту LPDDR4, в той час як нашу четвірку наділили третьою версією. Графічне ядро теж від Redmi Pro, Mali T880 MP4. Додаємо сюди ще 3 ГБ оперативної пам'яті, 64 звичайної і отримуємо досить свіже і, головне, швидке рішення. Про роботу інтерфейса я мовчу, вже кілька поколінь смартфонів практично у всіх виробників з цим все в порядку. Тим більше, якщо брати до уваги, що тут стоїть остання MIUI 8 на базі Android 6.0.
Що стосується іграшок, то сам смартфон легко тягне практично все. Так, з танками на максималці будуть проблеми, але все ж на середніх цілком адекватно. Теж стосується таких іграшок, як свіженький Asphalt Extreme. Жодних нарікань на ігровий процес не виникло. Грати можна і досить таки приємно. Нагрівання не сильне, руки не обпалює, швидше приємно зігріває. І ще повернуся до процесора. Порівняно з третьою версією, як заявили на презентації смартфона, четвірка майже на 62% спритніше і, що важливо, приблизно на 30% енергоефективніше. А тепер ще кілька слів про восьму версію MIUI, адже це перший смартфон у моїх руках з цією версією оболонки. Гріх не зупинитись і не пробігтись. І в першу чергу це шторка повідомлень та меню багатозадачності. Що стосується першої, компанія вирішила піти від двох екранів, вмістивши всю інформацію на одному. Ярликів тепер не 9, а 4 з половиною. Вгорі погода, інформацію вона підтягує з гугла. Ну а всі повідомлення будуть внизу під смужкою регулювання яскравості. Виглядає це свіжо і приємно. Теж можу сказати і про багатозадачність. Компанія прислухалася до своїх користувачів, додавши прев'юшки для додатків, а не просто значки, як було раніше. Хоча повернутися до колишнього вигляду можна всього одним тапом. Також освіжили меню налаштувань, додавши нові іконки і в цілому трохи поліпшивши анімацію. Це ж стосується і бортового програвача. Загалом про оболонку можу сказати тільки хороше. Якщо вірити виробнику, вона стала більш стабільною, якщо вірити мені, то і більш приємною. У той же час зміни не змусять користувачів старих систем блукати у налаштуваннях в пошуках потрібного пункту меню. Все залишилось на своїх місцях, і це приємно. Ну і нарешті акумулятор. Його ємність у Redmi Note 4 склала 4100 мАч. При цьому корпус смартфона, якщо порівнювати з Redmi Pro, всього на 2 мм товстіший, але це пов'язано лише з типом дисплея. Тож іще один плюсик від мене інженерам компанії Xiaomi. На ділі це все ті ж день-півтора середнього навантаження і до 2 днів, якщо користуватись смартфоном у більш щадному режимі. До речі, заряджається акумулятор приблизно стільки ж, скільки і його попередник, адже новинка оснащена все тим же зарядним пристроєм 5 вольт на 2 ампера. Ну і висновок. Як на мене, Redmi Note 4 вийшов дуже і дуже цікавим апаратом, який прямо зараз можна придбати за 4000 гривень. І повірте, він того вартий. Чи потрібно оновлюватись користувачам трійки, як мені, наприклад? Думаю, так. Старий смартфон все ще можна продати за розумною ціною, в той час як перехід на новинку буде не надто болючим фінансово, а приріст у 60% продуктивності, повірте, відчутний. Ну і звісно, якщо ви зараз обираєте смартфон за плюс-мінус 4000 гривень, то Redmi Note 4 вас точно не розчарує. Тож ми ставимо лайк цьому смартфону, а ви ставте лайк цьому відео. І звісно, не забувайте про коментарі та підписки. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі! Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. І повірте, він того вартий. Дуже багато тако пальцем махаю. А що таке я люблю робити?
Що ти мені пишеш? Пишеш мені? Чо? В налаштуваннях у пошуках потрібного пункту меню. Дихай. У мобілопромі поки що все ще. Досі. І так, порівнювати його зі своїм.